Пародонтологія – це фундамент для здоров'я ваших зубів. Багато хто думає, що головне вилікувати карієс або поставити пломбу, але насправді все залежить від ясен. Якщо ясна кровоточать, запалені або втрачають кісткову підтримку, навіть найкраще лікування не буде довговічним. Пародонтальні захворювання починаються тихо і непомітно. Спочатку це кровоточивість ясен, далі неприємний запах і рухливість зубів. І якщо вчасно не втрутитись, зуби можуть почати зміщуватись і в складних випадках навіть випадати. Саме тому пародонтологія – це не косметика, а важливий крок, який дозволяє зняти запалення ясен, очистити глибокі пародонтальні кармани та зберегти ваші власні зуби якнайдовше. Також пародонтологія створює здорове середовище для всіх подальших процедур – хірургії, ортодонтії та протезування. Без цього основа буде нестабільною і результат протримається недовго. В QRD Dental ми застосовуємо комплексний сучасний підхід до лікування пародонту. Використовуємо 3D-діагностику, мінімально інвазивні методики та уважний підхід на кожному етапі лікування. Наші пацієнти отримують точну діагностику, комфортне та безболісне лікування, індивідуальний план відновлення та довготривалий стабільний результат. Пародонтологія – це ключ до здоров'я ваших зубів і красивої усмішки. QRD Dental допоможе повернути вам здоров'я ваших ясен і зберегти ваші власні зуби на довгі роки. Піклуйтесь про фундамент, і ваша усмішка буде надійною і здоровою.